Про Одесу і Одещину ми далі будемо говорити. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колего. З Днем вишиванки нас усіх.
Героям слава! І вас також вітаю з цим прекрасним днем. В цей воєнний час важливо берегти наш, наші традиції. Ніч гучна була в Одесі, є постраждалі. Який стан їхній?
Ну, сьогодні ті люди, що отримали поранення, це двоє охоронців того промислового підприємства. Я зараз трошечки уточню там деталі. У нас було невлучання, це уламки збитої ракети попали на цей об'єкт. Так, але, на жаль, одна людина дійсно загинула, двоє поранених. Вони зараз знаходяться і у лікарні, надається відповідна медична допомога. Сподіваюся, що найближчим часом вони одужають, стануть на ноги і, ну, вже будуть, звичайно, от згадувати, лише згадувати ці події, які відбулися сьогодні вночі. Що стосується кількості ракет, які летіли сьогодні в Одесу, зараз військові підбивають підсумки цієї своєї бойової роботи і трошки пізніше зможемо проінформувати, в тому числі щодо кількості ракет. Ми можемо говорити про те, що це швидше за все були калібри, тому що вночі з'явився надводний ракетоносій в акваторії Чорного моря, який здійснив ці бойові пуски, а це зазвичай десь вісім ракет. Як мінімум зараз знаходиться на бойовому чергуванні один підводний човен, це чотири калібри, які готові до бойової роботи. Ну, власне, зараз така інформація. Більшість ракет, як я вже сказав, ну, виходить, що всі ті, що летіли до нас, наші сили протиповітряної оборони знищили.
Власне, маємо інформацію від Валерія Залужного, який каже, що в декілька хвиль була атака на Україну, тридцять ракет летіло, двадцять дев'ять збили. Також летіли і шахеди, і розвідувальні безпілотники. Оця хвилеподібність цих атак, вона і на Одещині спостерігається, тобто щось ввечері запустили, щось вночі, щось вдосвіта.
У нас з першої хвилі летіло, потім знову у нас сигнал повітряної тривоги, кілька годин він тривав, слава Богу, нічого не прилетіло, хоча ті атаки ракетами були по інших регіонах, можливо, щось йшло навіть через нашу область і потрапило в зону ураження. Ну, що стосується тих ракет, про які ви сказали, то я знаю, що там і по Хмельницькому наше влучання є. Тобто оця ракета, яка одна, на жаль, то все-таки долетіла, вона якраз там і, і була. Шахедів у нас сьогодні не було, але бачимо, що ворог використовує саме зараз таку тактику, коли робить це хвилями. Чесно кажучи, сподівалися, що це від початку будуть шахеди, потім ракети. Ну, цього разу ворог використав таку тактику.
Вони ще хвилями проводять дорозвідку потім, наскільки я розумію. Відстрілялися і запускають.
Звичайно, це після будь-якої атаки відбувається дорозвідка, тобто намагаються спостерігати за ураженими об'єктами, якщо вони є, ну і ви намагаються виявляти дії наших систем протиповітряної оборони. До речі, хочу сказати, що в основному одесити і гості нашого регіону вчора дотримувались тих правил поведінки, тобто відміну фіксації фото чи відео роботи саме засобів Оборони, але кілька людей все-таки порушили ці правила, це є кримінальна стаття, ми про це всі знаємо. Ці всі дані вночі вже були передані відповідним службам, Службі безпеки України, і я сподіваюся, що найближчим часом вже будуть і затримання.
А щодо веб-камер, теж ми бачили все це минулої, здається, ночі, позаминулої, коли була велика атака на Київ, і оці камери, вибачте мене, будь ласка, вони просто транслювали все в режимі наживо. Тобто можна було зайти на YouTube і дивитися, як працює П П О, як все це відбувається. Додумалися міжнародні агенції, наші колеги теж запустити свої камери, потім все це відео розіслати по всю, всюди, де тільки можна. Великий привіт Ройтерсу передаємо. Скажіть, будь ласка, в Одесі вирішили це питання вже? Чи їх і не було у вас?
Ну, зараз, зараз сказати, що сто відсотків навряд чи можна, так, тому що ця робота триває, вона проводиться дуже активно. І теж виявлено у нас такі камери. Зараз не скажу точну кількість, тому що, ще раз кажу, робота триває, але дуже активно, повірте мені.
Чому, на вашу думку, вони, росіяни, почали стріляти саме серед ночі? Я вже питався нашого попереднього гостя, мені ваша думка цікава. Це такий елемент ще й тиску психологічного, всі ночі не спіть, потім зранку ходіть ніякі.
Ну, дивіться, є відомий, досить відомий прийом ен ка ве ес, як кажуть, це придумано теж до них різними там тиранами і звітом. То ми говоримо про те, що вночі, як правило, людям не давали спати, вдень, зрозуміло, теж, і людина за певний час вже приходить її психологічний стан до того, що вона готова, наприклад, підписувати показання проти себе, коли вона навіть не вчиняла тих чи інших дій. Тут те саме, можливо, це пов'язано з тою, тим бажанням Російської Федерації все-таки спробувати всадити Україну за стіл перемовин і, власне, на умовах Росії. Вони не розуміють, що такого бути просто не може. Ну і бачимо, тут зернова ініціатива, тут візит високого китайського представника. Тобто, я думаю, що це психологічний тиск не стільки вже на українців, нас важко чимось здивувати навіть цими бомбардуваннями, а можливо показати комусь, що от дивіться, ми тримаємо руку на пульсі. Як вони її тримають, ми бачили по тих шести кінжалах, що були знищені нашими системами протиповітряної оборони. Не вдалося росіянам вислужитися перед китайським господарем.
Дякую, пане Сергію. Знаю, що ви квапитеся. Спасибі за що знайшли час вийти до нашого етеру. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, з нами був.
Дякую вам.